сімнадцятого липня я відкрила новий рахунок у брокера Weltrade спеціально для цього челенджу. Поповнила його на тисячу доларів. Сьогодні баланс становить тисячу двісті шістдесят один долар двадцять вісім центів. Але прямо зараз у мене є інструменти, які знаходяться у просадці. І давай подивимося, як робот з неї вийде. А зараз давай подивимося, яка ситуація по поточних угодах, які на даний момент у нас відкриті. Поїхали. Нафта ікс ті ай ю ес ді, це є нафта сі ел, у нас нуль п'ятдесят чотири відсотки просадки. Це є акція E D A P, яка вже вийшла в невеличкий плюс за час монтажу цього відео. Також акція Apple майже один відсоток просадки. Маємо відкриті угоди, які перекривають нам поточний мінус. Це є валютна пара канадський долар і американський долар нуль п'ятдесят вісім відсотка плюс. Також у нас відкрита одна позиція по золоту, яка нам дає майже п'ять відсотків прибутку до депозиту. І досить непоганий результат на даний момент показує срібло і американський долар майже плюс сімнадцять відсотків прибутку до нашого депозиту. Як гадаєш, чи зможе робот перетворити цю тисячу на декілька тисяч доларів? Чи ми все-таки зільємо наш депозит? Пиши свій прогноз у коментарях під цим відео. Це вже не перші результати, які ми отримали від торгівлі нашим роботом-індикатором. Нагадую, раніше ми вже успішно закривали угоди по євро і британському фунту, отримавши плюс сім відсотків та плюс шістнадцять відсотків до нашого депозиту. Посилання на це відео я залишу в описі. Робот-індикатор працює на таких інструментах, як валютні пари мажори, метали, золото і срібло, нафта, газ, майже вісімдесят акцій, які підтримуються нашим індикатором, та індекс ес енд пі п'ятсот. Якщо ти хочеш протестувати наш індикатор у себе, напиши в коментарях «Хочу робота» або додавайся у нашу закриту телеграм-групу. Посилання я залишу в описі, і я детально розкажу, як його отримати і як запустити. А зараз я тобі розкажу про три найпопулярніші міфи з торгівлею роботом-індикатором. Отже, міф номер один. Робот торгує без ризику. Насправді, просадка – це нормальна частина торгівлі, головне, щоб система вміла з неї виходити, а не накопичувала збиток. Міф номер два. Робот – це пасивний дохід. Ні, автоматизація не скасовує контролю трейдера. Якщо залишити все без уваги, можна пропустити момент для корекції ризиків. Міф номер три. Якщо робот працює, він завжди в плюсі.
Ринок змінюється. Іноді більшість інструментів в просадці. Питання в тому, чи зможе прибуток перекрити збитки. Вже у наступному випуску ти побачиш, як робот впорався з різким рухом золота, з яким відсотком ми закрили всі угоди по єні і в який бік змінився мій депозит. Не пропусти, підписуйся на канал і став лайк під цим відео. До зустрічі!